Так, ми зараз зайдемо в паб і попробуємо вибити золотий меч. Стоп, де я? Куди я попав? Це Терарія? Ну, я не пам'ятаю за такий світ. Де я? Я в Майнкрафті? Да, якщо тут є паук і тут все квадратне, значить, я в Майнкрафті. Та значить, моя ціль звідси вибратись. Я вже тут знайшов якийсь люк. Може, це зламати? Може, якийсь проход? Так, спускаємось. І тут нічого немає в речах. Нічого. Може, щось в картині? Да, є проход. Ага, стоп, минуту. Так, зараз ось цього добуду і подивимось. Сундук. Треба ще зверху добути. Ендержемчуг. Так, вилазимо. Так, тут є паук. Кидаємо, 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 кидаємо. Що? О, вихід. Тут лава. Я вже почти, може, получиться якось, мене б'ють. Мене б'є паук. Так, б'ємо. Так, мінус паук. Ендержемчуг. Зберемо. Да, я вижив. В мене пів сердечка. Вже повне одне сердечко. Хух. Стоп. Га? Що? Я в пабгові, я ж тільки що був у майнові. Ладно. Давайте, всім goodbye. Якось це було непонятно. То я був в майнові, то я був в терарії, то я зайшов в пабг. То мене взагалі вибило. Чи що зі мною зараз?